За добрим звичаєм, у переддень свята Миколая в Ужгороді урочисто запалили головну ялинку краю. Цьогорічна окраса площі Народної прибула із рахівського села Ясіня. Горянка сягає близько 20 метрів і хоч одягнена в іграшки з попереднього сезону, має і обновки – майже 800-метрове намисто гірлянд. Величезна красуня радуватиме містян та гостей обласного центру до кінця зимових свят.
Вона буде мати фонову музику, плюс біля ялинки буде стояти сцена, на якій періодично будуть відбуватися невеличкі виступи щодня, нібито. З 3 по 4 годину дня тут буде невеличкий такий годинний концерт змінних і різних колективів області.
Запалили головну ялинку керівники краю.
Яке завтра, дітки, свято? Що повинно бути на Миколая? Подарунки і ялинка. Запалюємо ялинку.
Звичайно! Один, два, три! Ялиночко, гори!
У святковому дійстві взяли участь майже 500 дітей з усієї області.
Сьогодні на цій ялинці присутньо 450 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, малозабезпечених та багатодітних. Нам приємно, що завжди традиційно програма обласного свята з нагоди запалення новорічної ялинки, вона не тільки тут дійство відбувається на площі Народній, цьому передувало вистава у театрі.
Актори з запалом розважали дітей і під ялинкою. А ще, ясна річ, кожен, хто поводився чемно протягом року, не лишився без подарунка.